Щорічно учні початкових класів НВК «Мої обрії» стають учасниками навчальних конкурсів «Олімпіс». А у 2017-2018 році вперше прийняли участь в змаганнях математичного конкурсу «Кенгуру» та природничого конкурсу «Геліантус». Діти зайняли призові місця та отримали сертифікати учасників. Але відкриттям цього року стало написання наукових робіт учнями перших-четвертих класів. Перші наукові здобутки наших учнів були відзначені на учнівській науковій конференції, яка вперше відбувалася у місті Хмельницькому в травні 2018 року. Учасниками стали 7 учнів НВК «Мої обрії». Найкращі роботи були відзначені особисто міським головою Симчишиним Олександром Сергійовичем. Серед них такі: Гакало Андрій разом із Гаркун Тетяною Геннадіївною досліджував місцеву пресу на наявність фейкової інформації та прийомів клікбейту. Малицький Макар з Коваль Юлією Анатоліївною провів дослідження використання мови на вивісках нашого міста та прослідкував грамотність їхнього написання. Савчук Крістіна та Ладанський Олександр працювали з Горбань Оленою Віталіївною і представили свої роботи в номінації «Всесвіт», де досліджували вплив миючих засобів на рослини та способи пакування, які продовжують строки зберігання фруктів у наших супермаркетах. Хмарук Денис із вчителем християнської етики провів анкетування міста Хмельницького і дослідив знання крилатих біблійних виразів та їх вживання у повсякденні. А найменшою учасницею у всьому місті стала наша першокласниця Хмарук Мілана, яка разом із класним керівником Кіс Інною Вікторівною дослідила умови проростання рослин. Ще з початкових класів учні «Моїх обріїв» роблять маленькі кроки у світ наукових відкриттів, досліджують рідне Поділля та роблять вклад в процвітання всієї України.